Усім привіт! Я Тетяна, і ви на каналі Вивчаю Таро. Сьогодні піде мова про шостий аркан Закохані. Я вже розглядала нульовий аркан Шут, перший аркан Маг, другий аркан Таємна жриця, потім імператрицю, імператора, ієрофанта, і тепер дійшла черга до закоханих. Архетип цієї карти – вибір. На карті ми бачимо сонце, яке сяє у зеніті. Під сонцем розкинув руки крилатий архангел Рафаїл, один із чотирьох ангелів в колоді. На передньому плані дві людські постаті – чоловіча та жіноча. Вони голі, як Адам і Єва. Ці постаті говорять про юність, про чистоту, про цноту, про невинність і кохання. Чоловіча постать уособлює свідомий розум і властиве йому розсудливе мислення. Його увагою володіє жіноча постать. Це знак підсвідомого розуму, інтуїтивного, емоційного. Жінка дивиться на архангела, який дарує врівноваженість розуму з емоціями, здоров'я та гармонію. Усі троє уособлюють триєдину природу кожної окремої людини. Тобто це три складові однієї людини.
Розум, свідомий розум, аналізує навколишній світ за допомогою п'яти почуттів. А підсвідомий, він зберігає, дбає про всі спогади. А Архангел Рафаїл, він представляє постійний зв'язок з енергією Творця. Сонце, як і в шуті, це вищий разум, Творець. Тобто зв'язок з душею. Розум, емоції, почуття та душа. І виходить на карті, що чоловік дивиться у вічі жінці та споглядає Бога. Тому жіноча сутність, вона дуже важлива. За чоловіком дерево життя, а за жінкою дерево пізнання. Змій, що обвився навкруг дерева пізнання, каже про спокуси, випробування. Гірська вершина підкреслює чуттєвість карти, тобто це пік почуттів і пік емоцій. Карта символізує двойственність на всіх рівнях. Чоловіче, чоловіче, жіноче, світло, тінь, добро, зло. І ілюструє той факт, що протилежності притягуються один до одного. Карта «Закохані» означає вибір. А як пишеться в літературі, зазвичай любов і передбачає довгу низку вибору. Тобто людина вибирає, яким він хоче здаватися іншим, казатися їм. Вибирає, як відповідати людям, коли вони заводять розмову. Вибирає стратегію відносин з іншими людьми і взагалі, чи продовжувати відносини, чи закінчувати.
Свободна людина, вона має право вибору. Цифра 6 – це гармонія, щастя, успіх. <clears throat> Ключові слова по цій карті – це вибір, перехрестя, злиття, з'єднання, об'єднання, любов, партнерство, любовні стосунки, відкритість, чуттєвість, вірний вибір, кохання, гармонія, краса. Це варіанти, варіанти розвитку, вибір, вибір рішення, вибір шляху, роздоріжжя, тобто дороги, стежки, дороги різні, багатоваріативність, але також і невизначеність, тобто стояти на роздоріжжі. А ще це тут інше, протилежне, незрозуміле, протиріччя. Якщо, наприклад, взяти суспільство, то це суспільство, воно ділиться на дві частини. Тут вибір кроку, активні дії чи очікування чогось. Потрібно зробити вибір. Ще це карта спокуси. Тому важливо не розмінюватися на дрібниці, а зробити вибір на основі серця. Якщо ми кажемо про ситуацію, то по цій карті ситуація неконтрольована, і ситуація тут не керована, тому що ця карта, вона нестабільна, тому що ця карта, вона емоційна, заряджена емоціями. І тому тут атмосфера така легковажна, може навіть така химерна.
Ну і якщо це ситуація, то це ситуація вибору і ситуація невизначеності. Особистість. Ну, тут особистість чарівна, контактна, товариська, вміє приймати вірні рішення, комунікабельна, інтелектуальна, розумна, вміє за себе відповідати, має готовність кохати, має здатність жити разом з іншою людиною. Ну, а може бути або і навпаки, може бути нерішуча, має схильність до сумнівів, сумнівається. От. Або такий легкий, легковажне таке ставлення до життя, стан ейфорії. Якщо ми кажемо на відносини, про відносини, то от це карта чистих і врівноважених відносин, де цінуються саме цінності людини. Тут ця карта от дуже гарна для відносин. Тут і щастя, і гармонія у відносинах, і радість від спілкування один з іншим. Тут буде і вірність, і щирість, і турбота про одне одного. Карта може показувати і романтичну зустріч, любовну зустріч. Карта буде казати про позитивний розвиток відносин, показувати буде на взаємну любов. Оскільки ця карта заряджена емоційно, то по цій карті йдуть глибокі любовні переживання. <clears throat> Аркан цей от емоційний, та емоції можуть бути і як позитивними, і як негативними. Але вони будуть бити фонтаном. Тут по цій карті байдужості і холодності немає. По цій карті проходить і гармонійний союз, і шлюб. Якщо питання, чи варто зближуватися з партнером, то карта, скаже так. А от якщо немає партнера, то карта говорить про те, що треба зробити певні кроки. І знайти можливість, щоб от знайти для себе, людину, кохання. От. І для цього вам треба буде, можливо, змінити певні свої звички і почати відвідувати людні місця, де можна зав'язати знайомство. Ну і ця карта може говорити про трикутник. Але тут може бути такий трикутник, як і уявний, але він може там десь надуманий в голові. Але він так само буде, хоч і справжній, хоч уявний, але він так само буде заважати відносинам. А якщо у вас вже є партнер, а ви мрієте про іншого, більш кращого, то ця карта буде казати, що треба визначитися, зробити вибір і навчитися цінувати те, що вже є, і ту любов, яка є. І от якщо в парі дистанція, то ця карта буде казати, що тут саме жінка має проявити свої вміння, своє жіноче начало. І тоді перешкоди будуть подолані. Тому це тут через жінку. Це йде дорога до Бога. Закохані – це карта спілкування, яке є основою будь-яких стосунків. І вона буде казати про те, що, можливо, ви будете багато спілкуватися з іншими людьми. Або, може, вам потрібно вдосконалити свої комунікативні навички. Якщо будемо казати про роботу, <clears throat> то по цій карті буде проходити улюблена робота, гарна ділова співпраця, гарні стосунки у колективі. І людина тут, вона всім серцем віддається своїй роботі, тому що вона отримує насолоду від роботи. Ну і, звісно, що успіх у справах. Ця карта, вона пов'язана з астрологічним знаком Близнюки. І Тобто двоє. І вона може казати про те, що ви побудуєте ще одну кар'єру, або можете почати працювати за сумісництвом, або у вас з'явиться якесь додаткове там нове хобі. От. По цій карті йде індустрія краси, шлюбні агенції, іноді спільний сімейний, ну, спільний бізнес. Якщо от саме взяти пораду по роботі, то карта каже, що необхідно зробити правильний вибір та встановити зв'язки між людьми. Не варто працювати поодинці і потрібно шукати партнера, співпрацювати. А от для бізнесу ця карта, її треба побоюватися, тому що тут шквал емоцій і приймати виважені рішення важко, тому що тут стан такої ярмарочної ейфорії. <clears throat> А от для робочого колектива вона гарна, це хороша команда, приємна робота, тепла дружна атмосфера. <clears throat> І ця карта буде давати такі рекомендації, що для того, щоб підвищити дохід, треба створити атмосферу задоволення. Тому що за задоволення від процесу люди готові переплачувати. Ну, от, наприклад, дисконтні картки, листівки в подарунок, а дітям кульки. Такі от дрібнички, але вони приємні. Такі, як задоволення там, смачно поїсти, солодко поспати, відірватися на повну. Тобто дати людям от насолодитися життям у різних формах його прояву. Така от карта. А якщо карта випадає на пораду, то тут вона радить приймати тверде рішення щодо планів або справи, або певної людини. Тобто треба робити вибір.
Вона радить: не нудьгуйте у довгих очікуваннях когось або чогось. Просто почніть бути дієвими. Йдіть назустріч новому, з кимось об'єднуйтесь. І завжди, і усьому насамперед треба любити себе. Карта ще радить: знайдіть у своєму житті протиріччя і протилежності, те, що не стикається, і які, може, вимагають примирення, та, може, щось зламане, то відремонтуйте те зламане. Якщо щось зруйноване, то відновіть це зруйноване. Але пам'ятайте, що якщо в ситуації більше емоційного, то тим менше розумного. Тобто емоції, вони зачасту заважають прийняттю розумних рішень. Отака карта закохані. Велика емоційність та вміння вчасно зробити вибір серцем та прийняти рішення. Ну, я буду рада, якщо вам сподобалося таке трактування цієї карти. Дякую за увагу. Пока-пока!